Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене 113 рейтинг команди. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Зараз відкриємо пак за 3000 самоцвітів. Сьогодні ще буду робити обміни за 20 мільйонів, за 80 мільйонів і готуватися до кінця події. Дивимося, що тут у нас випадає. Гравець непродаваємий. І це Бразилія, центральний півзахисник і рейтинг 104. Погано, звичайно. Зараз перейдемо в обміни. Переходимо в обміни. Спочатку обміни по 20 мільйонів будемо робити. По 22 мільйони обміни. І перший обмін. Дивимося, який гравець випадає. США, НАП, з ПСВ і рейтинг 103. Робимо другий обмін. Пишіть в коментарях, хто яких гравців забирав, хто яких гравців буде забирати. І Аргентина, ПЗ і рейтинг 102. Робимо третій обмін. Нічого не хоче падати хорошого. Тут взагалі екрану немає, рейтинг 101. Робимо четвертий обмін. І тут екран є. Бразилія, ЦП. І знову рейтинг 104. Робимо п'ятий обмін. Може, тут щось хороше випаде. Англія, ПП, Челсі і рейтинг 106. О, 106 це нормально. За 22 мільйони 106 залітає. Робимо перший обмін за 80 мільйонів. Дивимося, який тут гравець буде. І це ЦП. І рейтинг 104. Робимо другий обмін.
З другого обміну в нас що тут буде? І знову дублікат, ЦП і рейтинг 104. Той самий гравець випадає. Робимо третій обмін. І з третього обміну в нас Германія, ЦОП з Баварії і рейтинг 106. Це вже покраще. Робимо ще один обмін. І тут у нас Італія, ЦП з Наполі і рейтинг 105. Робимо п'ятий обмін. З п'ятого обміну, що тут випаде? І тут ЦЗ, Сторіно і рейтинг 104. Рейтинг 104. Переходимо в Абік. Тут заберемо всі нагороди. Тут гравці. О, Роналдо випав за 5 мільйонів. Переходимо в ліги. Ліга називається Україна Паляниця. Хто хоче, вступайте. Тут заберемо нагороди. Тут забрали нагороди. Переходимо в почту. Забираємо нагороди списку лідерів. Скільки тут? 9500 дає ліга. 9,5 тисячі самоцвітів мені дала ліга. Тут забираємо всі інші нагороди. Переходимо в магазин, переходимо в обміни. І тут всі не забуваємо забирати самоцвіти. За 10 тисяч очків ліги 2,5 тисячі самоцвітів. Переходимо в жетони. За очки Division Rivals, в кого залишились, забираємо теж 2,5 тисячі самоцвітів.
Тут забрали. Потрібно перейти в подію, подивитися, які там нагороди ще не забрані. Переходимо в подію. Переходимо в першу вкладку. Тут ці нагороди забрані. Переходимо в другу вкладку. Тут ще можна забрати пазли. 30 пазлів. Забираємо. І далі тут остання нагорода Маскерано, знак ЕТО і монети. Переходимо в третю вкладку. Хотів, тут всі пари забрані. Тут забираємо жетони. Мене вже куча цих жетонів, не знаю, куди дівати. Напишіть в коментарях, навіщо так багато жетонів, хто як думає, якщо їх нема куди витрачати. Забрали жетони. Переходимо в нагороди. Тут я хотів намалювати флаг України, прапор України хотів намалювати, але не було жовтого кольору. Так що напишіть, який прапор ви бачили, якої країни то був прапор. Переходимо в обміни гравців і закидуємо всіх гравців. Дивимося, скільки пазлів вийшло заробити за цілий тиждень. Вийшло заробити 380 пазлів за тиждень. І так, 500 пазлів буде. Думаю, ще вийде за наступний тиждень заробити десь 500 пазлів. І за 1000 там лише буде один гравець, який мені підійде в склад, це Канаваро. Поки що думаю забирати на наступному тижні Канаваро в кінці події, а там буде видно. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки під відео, пишіть коментарі. Всім пока!